Ганна Петрівна, вибачте, що без запрошення, але в мене до вас термінова справа.
У мене зараз немає часу, я спішу в управління. Приходьте завтра.
Завтра не зможу. І післязавтра теж. Треба вирішити все сьогодні.
Ви хто така?
Мене звати Маргарита Малишевська. Я мати Алли Малишевської. Вона у вас фізику викладає.
Алочка, о, <laughs> чудова у вас дитина. Її поважають вчителі, люблять учні. Вчитель від Бога.
Дякую, мені дуже приємно це чути. Може, все ж таки знайдете десять хвилин. Мені дуже потрібно з вами порадитись. А потім я сама відвезу вас до управління. Я на машині.
Ну, тільки десять. Сідайте, Маргарита. Як вас?
Просто Марго.
Угу. Слухаю вас, Марго.
У вас є діти?
Навіть онуки.
Тоді ви мене точно зрозумієте.
Угу.
Справа в тім, що ще до війни я познайомилась з Лучано. Він італієць, бізнесмен, чудовий чоловік та гарна людина. Зараз ми збираємось з ним одружитися і плануємо жити у нього в Неаполі.
Я за вас дуже рада. Але до чого тут я?
Я не можу поїхати до Італії сама. Я хочу взяти із собою доньку. Лучано не проти, в них з Аллою чудові стосунки. Але з'явилась проблема. Вона сама відмовляється їхати.
Ну і...
Я хочу попросити вас поговорити з нею, пояснити, що у Європі безпечно. Там в неї більше перспектив і шансів. Вона дуже вас поважає і обов'язково прислухається.
Марго, у вас доросла донька. Вона сама вирішить, як їй краще.
Їй лише двадцять п'ять років. Що вона може вирішити? Вона дитина. Я розумію, що ви не хочете втрачати гарного педагога, але зрозумійте мене, це моя донька. Я не можу залишити її саму в Україні, де іде війна. Ви уявляєте, як я буду почуватися без неї?
Раптом щось трапиться. Я не зможу швидко приїхати. Я не зможу допомогти. Я не зможу бути поруч. Можливо, потім, коли все скінчиться, вона сама вирішить повернутися. Я не буду заперечувати. Але зараз їй краще бути зі мною у безпеці. Розумієте? Я вам віддячу, ви не пожалкуєте. Але, будь ласка, допоможіть мені.
Заберіться негайно. Я вас як матір розумію. І, можливо, в цій ситуації ви праві. Давайте зробимо так. Я завтра вранці поспілкуюся з нею. Спробую мовити, але давити не стану. Вона у вас розумна дівчинка і сама все вирішить.
Дякую, Ганна Петрівна. Ви чуйна людина. Вибачте за конверт. Просто заради доньки я готова на все.
Я сама така.
Ну що, можемо їхати? Довезу до управління вас з вітерцем.
Ні, дякую. Ми справились за п'ять хвилин, я сама доїду.
Ну, як бажаєте, всього найкращого.
Угу. Хай щастить.